Політична новина дня тижня. Служба на три букви, яку ви всі знаєте, відкрила кримінальне провадження по статті сто чотирнадцять дріб два проти відомої активістки, правозахисниці Анжели Гуріної. Що я думаю з цього приводу як правозахисник та юрист? Я вважаю, що політичні переслідування службою на три букви не є вмотивованими. Ті, хто писав донос на Анжелу Гуріну, отримують кримінальне провадження проти себе по статті триста вісімдесят три. І не тільки цій статті. Там є ще ряд статей Кримінального кодексу, не тільки ця стаття. Ще раз хочу наполягти на тому, що кожен має право знімати протиправні дії представників ер те це ка та ес пе. Відповідно до статті тридцять четвертої Конституції України. Я, як юрист і правозахисник, як спеціаліст кримінального права і процесу кажу, що кримінальна справа по цій статті буде розвалена повністю. Співробітники цієї спецслужби на три букви самі понесуть відповідальність згідно із законом, яку, яка передбачена Кримінальним кодексом. Ще раз повторюю, знімати представників ер те це ка можна. Це не заборонено законом. Не заборонено жодним законом та жодною статтею. Заборонено, підкреслюю, знімати переміщення Збройних сил України. Представники ер те це ка зе ес у не є військовослужбовцями, а є вільно найманими співробітниками зе ес у. Хто не знав, я вам поясню і роз'ясню як юрист та правозахисник стосовно ваших прав і свобод. Тому Те, що відбувається навколо політичних активістів, це лише переслідування режиму за те, щоб покарати людину, яка відстоює права та свободи людини, громадянина українця та фізичної особи. Ще раз наполягаю, що як юрист, хай всі спецслужбу, всі записують за мною, мобілізація в Україні добровільна, відповідно до наказу номер чотириста дев'яносто Міноборони. Раз. Друге. Стаття двадцять друга закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не передбачає обов'язок з'являтися в ер те це ка ес пе. ер те це ка ес пе не має повноважень викрадати людей чи видавати повістки. Видавати повістки може лише начальник ер те це ка ес пе. Вже заповнені на ваше ім'я, прізвище по батькові. Але і він не має відповідних повноважень і відповідного посвідчення. Справа в тому, що те це ка і ес пе на протязі більше десяти років не можуть і не могли вже нове ер те це ка та ес пе зробити нормальні посвідчення відповідно до постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім. Не можуть, не мають повноважень. Навіть їхнє положення про ер те це ка і ес пе не є в Мін'юсті. Воно нібито зареєстровано, а в реєстрі нема. Взагалі немає в реєстрі стосовно створення ер те це ка та ес пе. Згідно витягів з Є Р Д П У, замовляй в мене витяг, дізнайся про свого контрагента. Так от, відомо, що жодне ер те це ка та ес пе не створено. А колишні ліквідовані військкомати не мають правонаступників і не створені розпорядчим актом. Тому те це ка та ес пе теж не створено розпорядчим актом. Жодним. Підкреслюю, жодним. І це не ваші проблеми, шановні українці. Знаєте, якщо проти вас відкривають кримінальні справи по політичним статтям, служба на три букви, неважливо, яка, як вона називається. У нас не одна служба на три букви, у нас її більше, ніж три, щоб ви знали.
Тому ви відкриваєте паралельно на тих, хто проти вас відкрив цю кримінальну справу, виграєте суди і перемагаєте. Також вимагаєте з них компенсації, саме компенсації моральної та матеріальної шкоди, за юридичну допомогу, за моральну шкоду і псування вашої ділової репутації. На жаль, часи Януковича, Кучми нікуди не ділися. Нікуди не ділися. Подивіться, кримінальні справи на звичайних громадян. За нібито перешкоджання діяльності Збройних сил. Так, Збройні сили України самі собі перешкоджають. Яким чином? Негативним ставленням до себе, як викрадення людей з вулиць, катування їх в ер те це ка та ес пе без їжі води, побиття, вбивство людей, що на фронті, що у лісі, цивільних і нецивільних, побратимів, відправлення на забій без підготовки. Це теж є акт геноциду. Хто це робить? Командири Збройних сил. Так хто дискредитує Збройні сили України? Цивільні, не цивільні, це роблять військові. Саме не дотримуючись статуту Збройних сил України, який не затверджений з печаткою і підписом Кравчука. Печатка повинна була бути У Р С Р, а підпис Кравчука на статуті Збройних сил. Навіть закон про Збройні сили України не прийнятий з печаткою і підписом. Військові частини не існують, їх не створювали з печаткою і підписом, нема розпорядчого акту взагалі. Тому, коли ви туди йдете, отримуєте поранення, вас посилають на три букви, як служба на три букви. В них таке ставлення до людей. Підкреслю, в нас більше ніж три служби на три букви. І ви всі їх знаєте, перечисляти не буду. Чому таке свинське відношення до людей, як до м'яса? Тому що вони самі кажуть, потрібно виконувати закони, вам, а не їм. І вони не хочуть нести кримінальну відповідальність. Доведеться нести відповідальність і Т Ц К. Доведеться нести відповідальність і представникам Збройних сил. Доведеться нести кримінальну відповідальність за зрив мобілізації генералам, підкреслюю, а також сержантам, від сержанта до генерала і командувача Збройних сил, до цих м'ясників, які на убій ведуть непідготовлених людей, які свинським відношенням до людини знущаються над її честю та гідністю, коли вони порушують ваші права і свободи. Вони кажуть, воюй лопатою за свій рахунок. То який сенс воювати, якщо немає забезпечення? Нема забезпечення, немає сенсу воювати. Крапка. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід зі статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми Р Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Р Т Ц К С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Я консультую з будь-якого права: адміністративного, цивільного, сімейного, кримінального та інших норм права. Також консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости до цього відео. Обов'язково. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, поширюй мої відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У витяг. Дізнайся про свого контрагента. Будь в курсі бізнесу своїх конкурентів і контрагентів.